Всім хай, і ми з калашом п'ять граємо в Скібіді доп-доп-доп.
Доп, доп, доп.
Так. Я появився, так. Во, там є, там є туалет, я попробую його якось вбити. А, все, його вбили. Зараз. Понімаю. Доп-доп-доп, yes, yes. У мене та пісня вже в голові, а в тебе, Олег?
Угу. Мене теж. І я сам її співаю. А, по мені хтось стріляє.
А, я бачу, там з мінігана, з мінігана, з мінігана.
Я, короче...
З мінігана тебе хтось лупе. А, все. Чел вбив.
А, то, то мій вроді.
А ти, а, ти за скібіді туалета, да?
Та, я, я такий чорний гігант.
Понял.
Ну, короче, я е, спецназ скібіді туалет.
Понял, ти спецназ. Я пробую тебе десь знайти, якщо в мене получиться, конечно. О, я тебе бачу!
Я...
А. Ох ти ж. А, ні. Мене вбили. То ти мене вбив?
Ні. Тут спікермен Титан. Він, він добрий, блін.
А ти його вбив.
Але щоб він був злим, бо тому що якщо він буде злим, то він буде за нас.
Ох. Ох. Мені треба втікати. Ну, yes, yes, скібіді дабл мені треба втікати, втікати, втікати. І валити скоріше. О, я бачу там якогось гіганта.
Я продовжу.
Ой, він на мене дивиться. Ну нафіг, я втікаю. Я сюди йду. Так, треба від першого лиця. <gasps> Вот він. А, він за мною. Блін, він мене дуже скоро вбив. Він дуже великий. Я, напевно, теж зараз буду за скібіді туалета. Я зараз візьму того якогось. Я не знаю, хто це такий, але я його візьму. О, я взяв когось. Ай! Мене за... Я застряг. Я застряг. Я застряг. Ж, Р. Блін, я застряг, мені треба переродитися, бо я застряг.
А де ти є?
Я не знаю, я зараз буду грати за скібіді туалета. І за... того. Того, так. І за того буду грати. О! На! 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 Чекай, Джи! На тобі! На! На! Давай, давай, біжим, біжим, Мілана. Бум! Давай, давай, давай. Я попробую його якось бити, але він не вмирає. Бум! Все, ми його вбили.
Скібіді дабл діп діп.
Я паук камера.
А ти де? А, ти камерамен?
Ну я такий гігант. Я камера.
Йо-моє!
О, тут два гіганта!
Де ти є? Доб-доб-доб, я, я такий павучок, типа.
Паук. Я паук камера.
А, понял.
Тут два е, наших. Три наших. Спасибо, що ви мене спасаєте, друзья.
Тихо, де?
Пікер. Да, здорово, брата. А.
А, Йо-моє, я туди не пролізу. Ладно. Мені треба обходити все таки. Діп, діп, скибіді, дабл діп, діп, скибіді, дабл діп, діп. Скибіді, дабл діп, діп, скибіді, дабл діп, діп. Діп.
А, мене хтось літати заставив.
Тихо. А хто? А, я застряг. Ну давай, вилізай. Вилізай. Пробуй якось вилізти. Давай, вилізай. А, я не можу вилізти. О! Майже. О! Вилажу, вилажу, вилажу. Є, я виліз, я виліз. О, я бачу когось там. Ну, привіт. Скібіді туалет. Yes, yes, skibidi double dip dip. Yes, yes, skibidi double dip dip. Так, мені цікаво, де тут а, ці камерамени? А де ви є?
Хто я?
Да-да-да, ти, де ти є?
А я не знаю, я в якомусь городку там, де величезна яма.
Я вроді би там знаю десь. Так? Ух, почекай.
Тепер я танцюю з спікерменом.
Понял? А, я тебе вроді бачу. А, ні. Ой. Бум. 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 Я поки до тебе можу. О!
Що?
То ти? Що ли? Ё-моё.
А ти скібіді туалет?
Да.
А ти е, типа скібіді туалет і гігант?
Да.
Ти типа чоловік скібіді туалет.
Да-да-да.
Ти мене замутив, так?
Да. Мене замучив великий спікермен.
О, я чую, що я зараз буду скоро спікерменом Титану.
Мені цікаво, що буде, якщо я АФК простою в цій грі, то мені того такого спікермена. На, на.
Мен?
Джимен заспавнився! Біжим, біжим! До нього, друзі!
Мар- Марко.
Що? Що?
Е, чорний?
А, все, ми його вбили. Легко. Ага. Його хтось вбив легко, понімаю. Я зараз на мостку з е, спікераменом біжу і стрибаю з ним.
Е,
А то ти? То ти денсиш? Чи ти помер?
а.
Поняв?
Я здох спеціально, щоб вибрати щось інакше.
А, я тебе бачу, до речі, ти біля мене був. Розумію. Скоро відео, напевно, буде підходити к кінцю, ну не дуже. Трохи буде підходити. О, а ні, а то ти літаєш?
Ні.
А, поняв, поняв, все, все, поняв. Я думав, що то ти літаєш. Типа, ладно.
Але я в скібіді туалет чорний.
Чорний? А. Я понял.
Де я очнувся? Я був взагалі-то там, де два спікермена.
Поняв. Розумію. А я поки що кудись йду. Не знаю куди.
Ах ти.
Я нікого навіть ще ні одного туалета не бачу. Може, тут десь є, га?
О!
О, я чую десь е, скібіді туалета біля мене, десь недалеко. Я можу просто йти і отак бігти. Дабл-діб-діб.
О, мене застрелили.
А хто застрелив?
Е, це як його? А як він вроді називається? А, Спікермен Титан.
Поняв.
Спікермен він так сильний.
Я бачу маленького скібіді туалета, я пробую його змити. О, я.
А, на мене.
На мене якийсь. Ай-яй-яй. На нафіг. Ой-ой-ой. Сюда! Бум! Блін, мене вбили. Ну, такий чоловік з пікером. Чоловік е, той. Один плеєр? О, я себе. Я тим буду. Зараз. Йо!
Хто тут є?
А.
Мені треба дати тихіше, бо тут мені треба виключити звук, бо тут дуже чути сильно. І то. О, я звір. А то хто? О, я чоловік бензопила якийсь. О, я тепер бензопила. Бум, bitch! Давай, вбиваємо його. Давай. Бум, bitch! Бум, bitch!
Тут камерамен тікає.